А ти пам'ятаєш якийсь момент з 2014 року, який тебе найбільше шокував після цього початку такого окупації України?
Ну, саме перше, коли я вже зрозуміла, що це війна, це серйозно і надовго, це саме от пов'язано з першими загиблими, з першими хлопцями, які загинули. Коли мені треба було подзвонити родичам, сповістити про загибель їх сина. І коли у нас з'явився перший хлопець, якому в лікарні вже ампутували кінцівку. Тоді прийшло усвідомлення того, що почалася війна з іншою державою, з серйозним ворогом. І тоді перевернула вже повністю нашу, ну, мою свідомість, і я повністю переключилася і зрозуміла, що все, от з цього моменту в мене є такі от обов'язки, і вони надовго, і до мирного життя не зрозуміло, коли я повернуся, і, в принципі, вже сприйняла це як військову службу, скажімо так.